Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас початок жовтня 2025 року. Цілий тиждень я тут не була, прийшла глянути, що відбувається, бо тут вітер, буревій, чи не поламало нічого. Ось так зараз уже осінь. Кабачки, які перепилені, виявились напівгарбузами. Треба вже виривати, тому що плоди не дозрівають, не ростуть, холодно. Огірки вже геть закінчуються, хворі, холодно. В принципі, ще на салат пару можна вирвати. Я їх ще не буду забирати, виривати, тому що є огірки, тому що може бути бабине літо. Так, покладу тут, потім позбираю чорнобривчики. Ось так зараз все це виглядає. Осінь. Помідори, так, я як вам показувала, зелені були. Місяць пройшов. Ось такі деякі почали такі більш-менш дозрівати, а так взагалі завмерли. І зеленими лопають, бо пішли дощі. Тут мої посаджені кущики, смородина. Плюс я одразу і почеренкувала смородини, порічки почеренкувала. Ще рози посаджу сьогодні. Це мої сіянчики. Вони досі квітнуть. Тут я не ходжу регулярно, не зриваю ці насінневі коробочки, то вони вже доцвітають. Біля будинку я постійно ці вириваю і тоді цвітуть до морозів. Зайду з іншої сторони ділянки. Тут у мене вже компостна куча. Я сюди підкопую все. Там люфа вже видно, чорніє, падає. Ось ці помідори. Але вони вже біліють, вже не такі зелені. Якщо не буде морозу нічного, вони ще трішки добіліють, і я їх позриваю в ящики. Тоді будуть дозрівати в ящиках і з них ще щось буде, побуріють. Це моя кейл, капуста. Там білокрилка напала навіть під сіткою, але метелики не дістають.
Полуниця прийнялась, розрослась. Доведеться її тут навесні чистити і продавати саджанці. Сусід щось розібрав, в нього тут такі були під агроволокном і набудови, все. Вон скоби познімав. Картоплю, напевно, посадив на зиму. У нього буде рання картопля. Тут теж познімав, повикопував. Ого. То він не займався, не займався, а тут раз і порядок на всій ділянці. Напевно, йому зробили зауваження. Але не знаю, хто це. Порядок робили і відчахнули мені. Гілку зламали ось. Хтось зламав. Ставлю воду у відро, вона ще може заквітнути. Це люфа. Розмір. Угу. <laughs> А тверда така. Ну, хай ще стоїть до останнього, може, щось з неї буде. Ця раніше була, цю я запилювала. Така важка. Значить, ще не дозріла. Вона має покоричневіти, висохнути. О, бачу бурі помідори червоні. О, ще там дві люфи висить маленькі. Буду зараз сітку рятувати, знімати ту люфу в сторону, бо дорве. Ось так. Зараз все виглядає. Тут щось <laughs> сусід робив. Це мої кучки перегною. Квіти з іншої сторони, в принципі, там видно по периметру. Досі все кольорове, гарненьке. На цьому все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.